двадцять друге квітня в історії людства. Ну а ми переходимо вже до подій дня сьогоднішнього і найперше до наших перших гостинь, до нашої першої гості, яка в нас з'явилася в понеділок, двадцять другого квітня.
Так, а запросили ми в гості сьогодні е, людину, яка е, дуже добре розуміється в світі індустрії моди та краси. Е, Це е, модель та засновниця модельного агентства Анна Тріль. Вітаємо, доброго ранку. Е, Ну, про Анну можна говорити ще дуже багато.
Доброго ранку.
Е, то ми будемо говорити протягом ефіру. Е, Чому, власне, покликали її сьогодні?
А чому покликали?
Якось, е, е, якось ем, гуляючи сторінками е, Фейсбуку, я натрапила на те, що буквально двадцятого квітня е, Аня відсвяткувала двадцятирічний ювілей свій, так, е, від першого дня, як вона попала е, в модельну школу.
Так.
Угу.
Модельне агентство, так.
Е, І хотілося б, власне, з цього розпочати. Е, Що привело вас туди? І, можливо, е, комусь е, варто е, навіть подякувати за е, те, що такі зробили для вас якби поштовх. Хтось е, ініціював, напевно, це, можливо, е, поділився якимись е, хорошими сторонами про е, модели і про модельний бізнес.
Угу. <laughs> Так, є що розповісти. І е, я пам'ятаю, як сьогодні той день, коли я прийшла на кастинг свій перший в житті.
Угу.
Е, це було в приміщенні Західінкомбанку ще напроти п'ятої школи. Я тоді взагалі ще не ходила ні в модельну школу, не вміла ні ходити, ні позувати, нічого не вміла. Прийшла просто з вулиці.
Ну, ну, взагалі так, ну, чисто по-людськи просто ходила, чи це ну, так давно, що...
<laughs> Ну, по-людськи ходила, звісно, як ми всі ходимо. Ну, але не вміла там спеціальних якихось е, робити особливих е, речей модельних. І прийшла просто з вулиці на кастинг. Прийшла, там дівчата вже все вміли, все знали, все. Я там попитала, як там на каблуках ходити, бо взагалі не вміла на тих підборах. Перший раз їх взула, <laughs> мамині десь там взяла. І прийшла із багатьох дівчат, дівчат, не пам'ятаю, можливо, п'ятдесят-сімдесят було дівчат, то обрали дванадцять. І була, були представники з Києва, з Москви, які обирали модели собі в агентства, і ну, серед них обрали трьох, і я була серед них. Тобто для мене це стало таким каталізатором, е, таким великим, тому що ну, просто з вулиці дівчата кажуть, що таке нереально, а в мене так склалося.
Угу.
І потім вже від, після того я вже пішла в модельне агентство до Ані Русінової. Ну от, і вона до сьогоднішнього дня є моїм таким прикладом дійсно леді і дійсно моделі.
Ми неодноразово з Дімою, е, спілкуючись, у нас проходить зараз конкурс «Співай за мрію», спілкуючись з дівчатками та й з хлопцями теж, е, з- ну, такі думки зустрічаємо, що діти не тільки люблять е, співати, танцювати, а дуже захоплюються от моделінгом.
Угу. Так, зараз це дуже
І на...
І це дуже популярно, і е, дуже багато плюсів є в плані того, що людина навчається, дитина навчається вільно себе почувати, більш така розкована, е, можливо, така артистична стає більше.
популярно. Угу.
Е, я знаю про те, що у вас е, також є е, модельна школа для діток.
Так, модельна школа ми зараз. Угу.
Розкажіть, е, скі- яка кількість, скільки налічується у вас вихованців?
<laughs> Зараз вихованців близько ста, е, і ми взяли е, за мету продовжувати місію, знову ж таки, Ані Русінової, яка започаткувала це виховання естетичне, модельне, красу, вихованість і так далі. Тобто ми це е, зап- запроваджуємо для дітей від чотирьох років і так само, ну, повний спектр послуг надаємо навіть для і підлітків, і так само для дорослих. Тобто навіть ви, Регіна, можете до нас прийти в школу моделей, так ми допоможемо вам розкрити, розкритися ще більше, ще
Угу.
Дякую.
А я можу
краще, так,
Е,
прийти?
бути курси.
н- Вас,
Ми, для, ми чоловікам теж зробимо такий курс, але поки що не було попиту. Для жінок це більш актуально
Ага.
Аня, а, а у вас параметри якісь м- повинні бути модельні для того, щоб потрапити в вашу школу?
зазвичай, бо ви більш зайняті. Знаєте, зараз світ дуже розвивається і е, дуже популярними стають так само моделі ікс ель, е, люди з нестандартною зовнішністю, тому ми не маємо таких обмежень.
Тобто не повинен бути ріст там ем, понад метр сімдесят, ви берете і нижчих.
Ми беремо і низьких, так.
Тобто я св...
Ну, навіть з- сьогодні будуть на покази брати участь дівчатка, які від метра шістдесят п'ять.
Угу.
Отак це якраз е,
<laughs> Середній ріст, так, усіх.
Ань, ну ти казала, що там діти від чотирьох років, так? От. А що в чотири роки, от, ну, що може зробити з дитиною?
Угу.
От, взагалі?
Боже, вони так гарно позують, Діма, ти би бачив просто. Такі фотографії просто люкс, і вони так люблять ходити. Ми їх вчимо ходити, щоб рівна спинка була, ми даємо книжечку на голову, то хлопчик один приходить і каже, мені книжечку.
Угу. Угу.
От, от відразу переступає поріг і каже, мені, будь ласка, я буду з книжечкою ходити на голові.
Угу.
І ходить такий дуже-дуже гарно.
Ну, а от, е, наприклад, е, скільки навчання йде?
<laughs>
От, е, дев'ять місяців.
Дев'ять місяців, так, так само, як в школі.
Гаразд, це е, навчання, так би мовити, на перспективу, ну, в- з надією, що колись воно знадобиться.
Угу.
Чи все-таки є попит, ну, на саме таких от е, дітей?
Ну, я скажу так, як кажуть мої добрі друзі, знайомі, що жоден захід в місті не відбувається без участі Grace Model House.
Угу. Угу.
<laughs>
І хочеться сказати про те, що, е, по-моєму, в березні відбувся е, Луцьк Fashion Weekend, так,
Луцьк Fashion Weekend, так.
Угу.
е, і задіяне це агентство ваше було з дітками.
Так, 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 ми є організатором того, того дійства, і цього року ми зробили вперше міні-міс «Весна».
Угу.
Угу.
І дітки брали участь від п'яти років. Так само всі були задоволені, щасливі, ну, такий для них досвід. А незабаром.
Ну, а розкажіть за цей захід теж трошки.
Угу.
Всі поціновувачі е, великої моди, <laughs> високої, е, я думаю, зібралися і люди, які е, постійно відвідують такі заходи масштабні, так?
Так, так. Ми вже, ми вже, це був дев'ятий сезон, ми вже провели, і
Не...
Угу.
влітку, так, ми вже чекаємо ювілейного десятого сезону, тобто це рік такий ювілеїв.
Приємно, що ви співпрацюєте з українськими дизайнерами.
Так, українські дизайнери до нас приємно, що приїздять не тільки наші луцькі, волинські, так само і зі Львова, з Одеси, з Києва до нас приїздили. Вон з Пашею ми завжди ведучими зараз є.
Угу.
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 З Жаночком вже.
Жанна, так.
<laughs> Так, і, ну, приємно, тому що ми відвідуємо їхні заходи, вони до нас приїздять і таким чином розширяємо кругозір лучан, зокрема, тому що те, що вони бачать просто в магазинах, це одне, а коли приїздять з інших міст навіть, там, ну, чи,
Угу.
Угу.
можливо, в майбутньому приїзд-, будуть приїжджати з різних країн, тобто це вже розширяє світогляд наших волинян, лучан.
А, ти, наприклад, не в- пробували, ну, чи не виникало думки зробити щось подібне? м, е, Не, не, нещодавно в Рівному теж було там е, якісь у них там Fashion Week, там якісь от, і е, я не знаю, чи, е, які речі там представляли, ну, який одяг, але те, що в якості моделей, це були е, відомі особистості Рівного, це були діджеї, ведучі, актори, там, вони збирали, ну, е, м, і я так, ну, це не тому, що я б хотів би пройтися, х- хоча чого там е, це приховувати, я б теж хотів би в костюмі походити, <laughs> от, знаєте, от.
Угу. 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 <laughs> Я от собі
Чи не,
Тим більше у
занотую на наступний
чи...
нашого Діми є досвід, він
раз, обов'язково запишу.
Так, е, мене тут дівчата вчили е, робити е, там ці
не раз тут проходився.
Так?
точки, там е, от, е, повертатися, ходити від стегна, от, там дивитися.
Повертатися правильно, так. Погляд.
Ну, так що я вже вмію трошки.
Цікаво.
Чи не було так, д- д- думки такі от зробити щось подібне?
Тепер вже думка з'явилася, я думаю.
<laughs> Ну, я скажу так, що ми робили так, ми робили показ з відомими, е, нашими, е, нареченими.
У нас багато...
Був показ Анджело Б'янко ми робили, е, відомі дівчатка наші, зокрема Галя Падалко, наприклад, Світлана Рижук, тоді ще були незаміжні, вони дем-, дефілювали на показі.
Угу. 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 Угу.
Е, і я думаю, що незабаром ми втілимо твою мрію в реальність, і я обов'язково тебе запрошу. <laughs>
Ну, але там, сама розумієш, у мене розмір нестандартний. Я, так, я дуже поважна персона.
Ну так, так. Ну, дуже поважна, ми врахуємо це обов'язково. <laughs>
Аня, чи не було бажання все-таки продовжувати кар'єру моделей, моделі? Тому що от в мене, власне, є знайомі і подруги, які на сьогоднішній день в таких дуже солідних будинках у Франції представляють різні бренди.
Угу. Угу.
Чи б не хотілося б, ну, самій побувати, ну, якби в цій ролі, а не тільки як організатор і керівник?
Ну, я так само продовжую, в принципі, цю роль е, виконувати, <laughs> роль моделі. Е, Мене так само часто запрошують різні е, дизайнери для своїх е, фотосесій. І я беру участь, зокрема, в показах, наприклад, ходила у Федіра Возянова на показі і так далі. Тобто я продовжую це, але мені вже більше подобається ділитися своїм досвідом, який я набула, тобто вже ділитися тим і підказувати вже молодому <laughs> поколінню, як краще, що краще, і вже допомагати в підготовці до конкурсів краси, наприклад, всеукраїнських або всесвітніх. Вже в мене є такий досвід індивідуальних уроків. І так само дітки на показі і на Львів Fashion Week наші моделі ходили теж. Тобто ми готуємо вже нові кадри, нову зміну.
А от які мають бути е, е, нові кадри? Якою має повинна, е, якою повинна бути модель для того, щоб е, змогти вжитися і е, себе якось е, проявити, е, вирости і е, в майбутньому, можливо, цьому, ну, присвятити життя.
Угу.
Хоча вік моделі, я знаю, недовгий, але тим не менше, все-таки є е, якісь перспективи в людини, з якими рисами?
Риси для мене в першу чергу це <clears throat> цілеспрямованість, тому що вона має, вона або він навіть <laughs> повинні знати, що хоче і куди вона або він прямує. Тобто в кожної людини має бути ціль. Це перше. Друге, зазвичай, зазвичай <laughs> я вважаю, що потрібно бути дружньою або дружнім, тому що клієнти, фотографи, хореографи – це все так само живі люди. Тобто, якщо їм приємно з тобою спілкуватись, то вони так само тебе будуть запрошувати. Тобто це таке, ну і, звісно, це бажання вдосконалюватись, так само доглядати за собою, тому що спортзал, я не знаю такої людини, яка дуже любить, прям, прям дуже любить спортзал, так, летить туди, тобто це все одно якийсь челендж для себе, це потрібно просинатися, там, не знаю, все одно виділяти ту годину хоча б, як, не знаю, півгодини, щоб заставляти себе щось робити.
Та ж летить туди.
Ну, принаймні для мене це дуже складно <laughs> на сьогоднішній день.
Ну, а як же з таким моментом, як конкуренція? Е, тому що кожна дівчинка, а коли вона стає ще дівчиною і розуміє, що е, ну, на відбір в якісь е, цікаві проекти, е, ну, має, передбачає велику конкуренцію, ну, якісь плетуть інтриги. І е, як от в цьому плані, це ж потрібно бути, напевно, такою з,
З перчинкою.
з причинкою, так, я <laughs> до цього і веду.
Ну, часом потрібно бути, але, на мою думку, тобто всі ці інтриги, тобто можна або брати там участь і витрачати свої нерви, або, можливо, комусь цікаво це робити, я не знаю, ну, всякі бувають. Або просто бути осторонь і просто бути професіоналом своєї справи. І впевнено йти до своєї мети і не перед чим не зупинятися, напевно. Або якщо, ну, в кожної, в принципі, мають бути свої якісь принципи, через які вона не буде переступати. А все інше, тобто все на ваш розсуд.
Ну, але взагалі, можливо в дружній атмосфері працювати моделям? Чи все-таки, як правило, Вони так з недовірою один до одного і обережною.
Можливо, можливо. Ну, я скажу так, що е, з недовірою перших пару днів.
Так.
<laughs> Навіть на конкурсах краси бували такі досвіди. Ну, в принципі, в мене навіть з усіх конкурсів краси майже всі подруги. Тобто ми де не перетинаємося, вони зараз живуть хтось в різних країнах, хтось по Україні скрізь. Тобто ми так само списуємо, зідзвонюємо, зараз так само хтось керує одним проєктом, хтось другим, ми дружньо спілкуємось, там, обмінюємося досвідом і контактами, якщо потрібно.
Ну, бачите, а з телеекранів нам розповідають про те, що буває так, що там скла можуть насипати, там десь там підрізати каблук, так,
Взуття заховали
Ну,
або
там, ще там щось.
це стереотипи, так, ну, можливо, десь таке бувало, але в моєму житті такого не траплялося, тобто, ну, не знаю, можливо, це від
взагалі.
А ти нікому таке не робила?
людей залежить. Ні. <laughs> Ще ні.
<laughs> Ще ні.
<laughs> Але так.
Каже, але будете задавати багато запитань.
<laughs>
Гаразд. А, е, Аня, а як взагалі е, от, е, м, проходить день, стандартний день моделі? Успішної моделі, наприклад. От як, в- скільки прокидається? От що робить?
Ну, дивись, залежить, в якій країні ти будеш працювати моделлю в першу чергу, тому що скрізь твої графіки, але якщо брати таку загальну картинку, то просинаєшся, сніданок обов'язково, і далі ти рухаєшся на кастинги.
Угу. Угу. Угу.
Тобто зазвичай це або кастинги, або робота. Ну, щоб взяти роботу, потрібно пройти кастинг, відповідно, відбір. Їдеш, зазвичай це три, чотири, п'ять кастингів може бути на добу.
Угу.
І далі вже ввечері ти додому повертаєшся, вечеряєш, лягаєш спати.
Угу.
<laughs> Ну і, звісно, якщо ти за кордоном, там вже коли в тебе звільнився день, ти собі можеш піти прогулятися, відвідати якусь цікавинку, якусь е, новинку.
Угу. Бо просто ти так сказав, ну дивлячись, в якій країні, так я так розумію, в нашій, каже, прокинулась, вмила дітей, відправила в школу, сходила на базар, поприбирала, ви- вигуляла собаку, поїхала на кастинг.
<laughs> Ну, знаю.
Ну і знову ж таки, повертаючись до наших традицій, так як час ефіру обмежений, хочеться запитати, от в продовження того, щоб помила дітей, відправила до школи, прибралася вдома, як плануєте пекти паску цьогоріч власноруч чи все-таки придбати у магазині?
Угу. Я зрозуміла. Я не пекла ніколи паску і на цього року так само не планую пекти, тому що
Зраджувати традиції не будуть.
Був такий ще, у мене ще був такий варіант пекти, купувати, їсти, дивитися. <laughs>
Угу.
<laughs>
Ну, а
На Пасху.
Зрозуміла.
взагалі, е, моделі їдять паски?
Купувати.
Так.
Ну, от взагалі.
Е, ну, ми ніколи не обмежуємо своїх моделей, тому що треба жити в задоволення.
Угу.
Якщо це хочеться і це любо, будь ласка, але обмежувати себе в кількостях.
Угу.
<laughs> Це, в принципі, для кожної людини актуально, не лише для моделі. Тому, ну не знаю, я полюбляю паску, тому, але я дозволяю собі не більше трьох шматочків і то таких, що світяться.
Угу.
Такі, щоб двома руками тримати, щоб не зламалося.
Так, або одразу швидко їсти. Ну, мене е, печуть мої друзі, мої знайомі, тобто вони мене пригощають. Ну, і я, звісно, коли йду десь в гості, то я так само купую, щоб не з пустими руками, з хлібом, сіллю, як то кажуть, <laughs> по наших українських традиціях.
Так, ну так як Пасха — це є великодній хліб.
Так, так.
Так, отже, у тебе варіант пекти.
Ні, купувати.
Купувати.
А, ну, купувати. Я, я хотів сказати купувати.
Так, так, так. <laughs> Так, так.
Так. Ну що ж, дякуємо за те, що завітали до нас.
Дякую, що запросили. Запрошуйте ще, прийдемо.
Ще раз вітаємо і бажаємо е, в перспективі е, проводити не один ще потужний такий масштабний захід, е, багато мати прихильників, багато гостей, щоб завжди було весело, цікаво.
Дякую. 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 Я вас теж запрошую на ювілейний Луцьк Fashion Weekend, який відбудеться вже в червні цього року.
Дякую.
Імені Міс Volyn ми незабаром будемо проводити. Слідкуйте за нашими соцмережами. <laughs> Дякую.
Дякую.
Гаразд, отже, у нас була а, Анна Тріль, е, людина, яка дуже добре знається на всьому, що пов'язане із таким нелегким, але дуже цікавим світом моди. От, е, друзі, це добрий ранок. Залишайтесь з нами, у нас попереду ще все найцікавіше.